Гуллівер був сином дрібного поміщика з Ноттінгемшира і з 14 років навчався в коледжі. Потім він навчався у знаменитого хірурга і вивчав медицину в місті Лейден. Після закінчення навчання Гуллівер став корабельним хірургом і кілька разів намагався осісти на суші, але все одно повертався в море. Одного разу судно Гуллівера зазнало аварії і врятувався він один. Він дістався до берега і заснув від утоми. Коли Гуллівер прокинувся, то виявив, що зв'язаний дуже маленькими мотузочками, обплутаний ними з ніг до голови. По ньому залізла дуже маленька людина. Гуллівер скрикнув, і маленька людина втекла. А навколо було багато таких же крихітних людей, і всі вони щось кричали. Гуллівер висмикнув одну руку, і тут же в нього полетіли стріли. Він вирішив за краще лежати нерухомо і довго чув якийсь стукіт. Виявилося, що ліліпути спорудили поруч поміст, на який піднялися кілька ліліпутів. Один з них сказав довгу промову, але Гуллівер нічого не зрозумів. Він знаками показав, що хоче пити і їсти. Ліліпути нагодували Гуллівера дуже маленькими стравами і крихітним хлібом, а потім дали йому бочки, які Гуллівер випив на одному диханні. Ліліпути пояснили Гулліверу, що він бранець і його наказано відвести до палацу імператора. Гуллівер хотів заперечити, але передумав і заснув, так як у вино було додане снодійне. Ліліпути виготовили величезний віз і перевезли Гуллівера до столиці. Там його помістили в найбільшій будівлі, колишньому храмі, куди Гуллівер міг пролазити через двері. Гуллівера прикували ланцюгом і обрізали мотузки. Величезні натовпи ліліпутів ходили дивитися на небаченого велетня.